Перейменування вулиці Анатолія Кукоби у Полтаві призупинили. Причина – звернення до відповідної комісії Полтавської міської ради деяких містян і родичів першого міського голови Полтави.
Ми вчора на нашій комісії топонімічній врахували звернення, які поступили від жителів міста Полтави, від громадян, і зупинили поки що, скажімо, виконання рішення, тому що робоча група ухвалила одну із про заміну назви, да, і ми перезупинили і готуємо звернення до Інституту національної пам'яті, щоб вони дали нам роз'яснення, чи можливо залишити назву вулиці Анатолія Кукоби в зв'язку з тим, що це був перший міський голова в роки незалежності нашої держави Україна.
Змінити назву вулиці Кукоби – це рекомендація Українського інституту національної пам'яті. Вона потрапила під перейменування відповідно до закону про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їхньої символіки. Згідно з ним змінюють назви топонімів, які присвячені радянським політикам.
Анатолій Кукоба обіймав посаду другого секретаря Полтавського міського комітету Комуністичної партії. Тому тут чітка вимога закону. Щодо того, що хтось десь зібрав підписи і вимагає залишити цю назву. За такою логікою родичі Зої Космодем'янської десь у Підмосков'ї можуть зібрати підписи, приїхати в Полтаву і вимагати залишити і цю назву. До речі, петиція на захист вулиці Кукоби на сайті міської ради набрала лише 90 голосів.
Тим не менше, рішення комісії Полтавської міськради про призупинення перейменування вулиці Кукоби – це прецедент, каже Олег Пустовгар.
Проблема, яку створила Мамаївська міська топонімічна комісія. Вона створила прецедент, бо рішення було прийнято після того, як у Полтавській міській територіальній громаді відбулося опитування. Тобто мешканці Полтави проголосували за вулицю Подільська. І от після цього приймається таке рішення.
Окрім перейменування вулиці Кукоби, призупинили процес і для вулиць маршала Бірюзова, Федора Моргуна й провулку Лізи Чайкіної.